Закон любові. Це закон самої природи Всесвіту, природи людини. Все це створювалося любов'ю Бога, і любов є творення, можливо, лише в любові, з любові, в любові. Ми не завжди очевидно бачимо, як процвітають ті, кому недостатньо божественної любові, хто керується зовсім не любов'ю. Але рано чи пізно ви побачите, що їх усіх можна побачити такими, у яких руйнується їх успіх. Тому що їхнє щастя – це лише видимість, фікція. Тому що цей фундамент, він не міцний. І тому що те, на чому вони намагалися побудувати свій успіх, своє щастя. Тому що все, що робиться не з любов'ю, насправді не існує. Любов – це єдина реальність, все інше ілюзія. І ми самі собі створюємо божків того, що має в нашому житті бути. А ілюзії дуже швидко розвіюються. В п'ятому вимірі вже більше так не працює. І якщо ви хочете щось створити справжнє і міцне в вашому житті, створюйте це з любов'ю і з любов'ю. І починайте це робити просто зараз. Починайте відкривати оцю любов в серці. Дозвольте це саме серце вести вас. І ви побачите, як ви перетворите ваше життя на зовсім інше. І коли я говорю про любов, я маю на увазі ваше повне прийняття себе. Без цього не вдасться творити любов із любов'ю.